Нема ще? А от ти знати, що ми тут?
Я по дорозі всіх.
Ви знаєте, кого ми хочете ставити, так?
Хлопці, нам все рівно, хто буде начальник міліції, розумієте? Головне виконувати свої обов'язки.
То не все рівно, то не все рівно, бо того, кого поставлять, вам буде не все рівно.
Не все рівно.
Ну, хлопці, то ви вже себе вибирайте, як ви вважаєте за потрібно, то...
Ми знаємо вашу позицію, думку.
Ми знаємо вашу позицію, ми знаємо ваші кандидатури, ми знаємо, якщо, якщо я правильно знаю, це має бути або Бабірак Володимир, або Чека.
її підтримуємо.
Двох. Це і дуже порядні два хлопці.
Ну от, ми так знаємо, тому що інші Дуркалець, той юрист, то в розход по-любому має бути. Бо діла нема. Як так? Він, він прекрасно знає, що ми сьогодні мали бути, де він є?
Тому
його і нема, на Майдані просудився.
На Майдані
Від того, що шарики надував.
Да,
Брехун написав заяву, попідписували з народом, так?
Так, поїхали.
Брехуни! То я, можете йому, знаєте, що де то запхати своєму начальнику?
Та хлопці не винні.
Пацани не винні, пацани
То він один
Але підписував не тільки він, купа хлопців підписував.
Прошу пані, я такого хочу вам всім люди сказати. Дайте хлопцям отим на низу, що є міліціонери. То ніхто не хоче в формі дуже навіть ходити. І ніхто не хоче виконувати обов'язки. От люди звертаються, чоловік б'є, співжитель б'є. Чому міліція зараз безсила?
А чому не виконують?
Виконуємо обов'язки.
Чекайте, ви скажіть, кого з вас
Каже, йде, каже, йде і каже, о, пішли ми
Та били хлопців, били хлопців на Майдані, ви ходили у формі. З матами ви того вилітали з того, особисто при мені вилітав майор. То вам мата, з матами вилітали, то ви тоді не боялися в формі ходити. Тепер як вас клюнуло в одно місце, ви вже в формі боїтеся ходити?
Ні, бо, бо, бо всі,
Кого ви назвіть хоч одного, кого зачепили, кого з пальцем ударили?
Ні, бо всі кажуть, от, йде, йде мент, йде мент.
кого
А він є мент, може він є нормальний міліціонер.
Хлопці, ненависть, ненависть народна до вас є.
може він... Покажіть, от,
Ви покажіть, хто вас любого, хто вас пальцем ударив.
Одну секундочку, одну секундочку.
Перепрошую, а в нього в кабінеті ще портрет того Яника висить чи ні? А, вже нема? А де, може, глянемо?
Одну секундочку. Я освободился три месяца назад.
Полтора неділі назад я їхав додому. От. Взяли, написали два рапорта. І казали, що я, що я був в п'яному стані, будеширу і так далі, прочее. А від народу нема ніяких заяв, а заяви від вас. І я подав в прокуратуру лізу. Розумієте? Чому, чому ви самі створюєте і самі садите народ? Чому?
Хто садить?
Чому я десять років?
Я особисто, я,
я відсидів десять років. За що?
Я з тобою особисто, ти зі мною воював.
я десять років з вами Я взагалі в общому. А чому от?
Ті самі
А полтора неділі назад написали, написали, хто написав? Опір і участковий. І ще дві заяви.
наші, Наші написали тут?
І, так.
Тут.
І ще дві заяви, і я опять уїхав. Скільки то може бути? Я, я кожну неділю їжджу до вас на отметку. Я, я звільнився, ти от. Скільки раз я маю відмічати? Раз в місяць, два рази. А ви сказали, чотири рази. То кожен, кожен тиждень я маю це от.
Та вам прийшло то так щасливо, ви маєте, що Богу дякувати, що вас ні камінь один не полетів.
Слідчий стоїть, розказує, що треба чекати до п'ятниці. Бо до п'ятниці буде щось змінятися і буде міністр приймати, ставити начальників нових. А того нема і зв'язку нема з ним.
Нам не треба, щоб нам міністр став, ми самі маємо
Власне, якщо ми самі не поставимо.
От я кажу, от тільки що до нього перезвонили, з ним немає ніякого зв'язку. Що то за начальник міліції, що з ним зв'язку нема? Він на лікарняному.
Значить, треба зібрати.
Значить, він як Значить, він як Янукович втік, виходить?
Та вже може
Тільки відсиджується.
Давайте не будемо кричати. Треба зібрати весь особовий склад, який залишився в міліції. І нехай вони вирішують, хто повинен займатися своїми обов'язками на даний момент.
Героям слава! Героям слава!
Так, може горошок до тебе пропала людина.
Тому що не може бути, щоб міліція бездіяльно діє.
Ну, то там є, є начальство, так вирішують з ними. Ми, що, що нам то не говорить, бо ми то не вирішуємо.
Ми Ви дежурні, ми все розуміємо.
Ми то не вирішуємо.
Ми всяких людей розуміємо. Але у вас є, ми, ми багатьом казали, я і пан говорили, є сімдесят два чоловіка складу. Ми просили двох чоловік на Майдан в супроводі тих дітей.
Та не треба було їх на Майдан посилати.
Ще було, ще було добро.
Хіба дати було бронежилети, бронежилети.
Він сказав, що в нього немає людей. Що в нього немає людей. Що ми вас на смерть посилаємо.
Люди добрі, давайте, дайте мені слово. Дайте мені слово.
Тихо!
Ви маєте перед собою старшого лейтенанта, маєте старшого прапора.
Ми розуміємо, просто не говоримо, хто є начальник є.
Люди добрі, давайте робимо так от. Я би, я би що дуже просив і дуже би радив. Давайте будемо всі наші акції, всі акції, що відбуваються у нас в районі, починати в одному місці, в одному місці, щоб ми могли збиратися всі докупи, думати, що ми маємо робити, як ми маємо поступати. Якщо ви хочете, якщо ви хочете мати справу з керівництвом міліції, давайте домовимося так от. Давайте зробимо в неділю віче, в неділю віче зробимо.
За місяць, давайте за місяць.
А де вони є?
Ви мене питаєте?
Де вони є? То на що їх тут?
А що ми маємо чекати?
Давайте за місяць зробимо, га? Час тікає.
Чекай, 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 чекай. Ми вчора, ми вчора написали звернення.
Давайте будемо
Тихо. Ми вчора написали звернення від імені громадської організації «Майдан» на, як його начальника обласного?
Рудяка.
Рудяка, щоб він прийняв міри відносно нашого начальника, звільнив з посади. Якщо не буде за пару днів відповіді, ми пообіцяли, що будемо писати до Авакова, до міністра, виконуючого обов'язки.
А що то писати? Ну, що
Ні, ну щоб все було офіційно нормально, а не громити міліцію.
Ми її не громимо. Ніхто міліцію не громить.
Міліцію
Ніхто міліцію не громить.
Якщо не думаєте, що ніхто його на посаді не буде тримати.
Міліцію ніхто не громить.
Ми міліцію навіть клямки не зламали.
Ні, я маю на увазі.
Ніхто її громити не буде.
Ви скажіть, чи хоч плюнув хтось у бік міліції?
Ні, ну я маю на увазі, щоб- щоб простих міліціонерів не заставляли.
Чи хоч плюнув, ви кажете, що Не захищайтеся дуже.
Ніхто не захищає, наоборот, ми вчора написали. Ми написали Едуардович, нехай сам підписав.
Степан, перший я Дивіться, що два місяці тому було прийнято рішення районної ради про те, щоб звернутися до його керівника, до Рудяка, звернутися до його виконуючого обов'язки міністра, не виконуючого, тоді міністра внутрішніх справ бандита Захарченка. По сьогоднішній день відповідь в районну раду не надійшла. Раз. Друге. Я думаю, що то, що було зроблено керівником міліції, коли на віче ми заявили, дайте нам двох людей, супровід на кожну, а він того не виконав, він мав би на другий день написати заяву і піти геть, а не вести, підставляти хлопців, не знаючи чого. Він свого завдання не виконав. Він має сьогодні написати заяву і піти геть. Є сьогодні достойні хлопці в міліції, які можуть виконувати його обов'язок на період, коли ми громадою виберемо нового начальника.
А за то й мова йде. За то йде мова. А за хто напише, як його немає? Що вони чекають, так як Трохиму кинули, зразу поприбігав. Та що ти, що ви кажете?
Дайте людині слово.
Та дайте послухати, послухайте, будь ласка, мене, я є брат Богдана.
Вони не можуть знати, Степан.
Ви знаєте, що я, я надіюся, що він загинув недаремно. Все, що він запланував, щоб змінилося, ми то маємо втілити. Я би попросив вас наступну річ. Всі знають, що сьогодні в одинадцятій годині Цигенько буде говорити з журналістами, відповідати на їхні питання. Він озвучить всі прізвища, всі схеми, всі оборудки, які вони тут в районі прокручували з тим самим начальником міліції, з начальниками різних установ, підприємств, списки партії регіонів він має озвучити, він має озвучити, як крався ліс, по яких схемах, як грабувався кар'єр, як працювала митниця. Він це все має розповідати. Приїдуть журналісти, двадцять четвертий канал, надіюся, так само дзвонили до мене канал Україна, е, не знаю, як там ЗІК, е, приїдуть також якісь писані, друковані ЗМІ, інтернет-ЗМІ, надіюся. Е, дальше. І там буде присутній, має, ми принаймні нам пообіцяли, що буде особисто, я розмовляв з, нача... з, голов... з прокурором, Е, начальником С Б У, з Марадем по телефону спілкувалися, вони будуть присутні там. Марат сказав, що він буде зі слідчим. І якщо він почує щось, якісь факти, які можуть зацікавити його як начальника міліції, прокурора, як прокурора С Б У, як С Б У, вони на протязі двох годин зобов'язані почати адекватно реагувати. Тому, ви, тому, тому, я